Продається добротний житловий будинок у селі Балаклея Черкаської області. Будинок побудований з червоної цегли на міцному фундаменті. Дах покритий металевими листами, горище сухе та утеплене. Влітку сонце не напікає. Вікна дерев'яні, в гарному стані. Загальна площа будинку шістдесят вісім метрів квадратних. Всередині будинок затишний та доглянутий. Кімнати світлі, просторі, з відчуттям домашнього тепла. Опалення забезпечують газовий конвектор та піч, що додає комфорту в холодну пору року та слугує як альтернатива для економії коштів на опаленні. Меблі не нові, але в хорошому стані, тож при бажанні ними можна користуватися. Стіни обклеєні шпалерами, підлога дерев'яна з килимовим покриттям. Загалом будинок в житловому стані, куди можна заїхати та жити, поступово облаштовуючи його під себе. Санвузол знаходиться у дворі, але є простір, де облаштувати його в будинку. На подвір'ї розташовані капітальні господарські споруди, літня кухня, гараж, сарай, підвал і погріб. Земельна ділянка площею двадцять одна сотка дає можливість займатися садівництвом чи городництвом. Є просторий сад із плодовими деревами та город. Інфраструктура села добре розвинена, що забезпечує комфортне життя його мешканцям. Тут функціонують освітні заклади, зокрема школа та дитячий садок. Медичні послуги надає місцева амбулаторія, що дозволяє оперативно отримувати необхідну допомогу. У селі є продовольчі магазини, відділення пошти. В околицях працює достатня кількість підприємств, що створює можливість для працевлаштування. Важливою перевагою є наявність залізничних зупинок у межах села, що забезпечує зручне транспортне сполучення. Відстань до Сміли складає всього десять кілометрів, тому дістатися до міста для вирішення побутових чи робочих питань можна швидко та без зайвих труднощів. Телефонуйте до власника, щоб домовитися про перегляд та дізнатися більше. Ціна будинку шістнадцять тисяч. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.